Вітаю, друзі! На своєму каналі. Мене звати Катерина, хто ще не знає. Це мій новий канал про психологію і саморозвиток. Тому підписуйтеся, буду рада, якщо ви будете писати свій зворотній зв'язок, ставити палець вгору, підписуватись і натискати на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх цікавих психологічних тем. Сьогодні в нас досить така тема інтимна. Говоримо з вами сьогодні про секс і сексуальний темперамент. А, нещодавно мені задали питання про те, чи можна повпливати на, на темперамент сексуальний і що робити, якщо у партнерів цей сексуальний темперамент різний. Я дуже вдячна всім своїм друзям, друзям свого чоловіка, своєму оточенні, своїм клієнтам, підписникам, які цікавляться психологією, питають. Я завжди рада відповісти. Я і відповіла, і подумала, що це досить цікава тема може бути для відео. Тому знімаю, можливо, комусь буде цікаво і корисно. Отже, що ж таке сексуальний темперамент? Чи можна на нього впливати? Як він формується? І от все таке інше будемо зараз обговорювати. І взагалі про сексуальність, про секс будемо розмовляти. Тому хто, кому взагалі ця тема так викликає сором, то я пропоную вам залишитися в цьому соромі, розділити його, тому що буде цікаво досить. Нехай інтерес переважить цей сором. Ось. Поїхали. Отже, сексуальний темперамент. Якщо ми вже про нього говоримо, то, звичайно, не можемо не згадати а, лібідо, так, яке а, Зігмунд Фрейд чи Фройд описував і розвивав цю тему, власне, з точки зору психології. Що таке лібідо? Так? Я вам так буду простою, ми домовилися з вами, так? Простою мовою спілкуватися. Потяг, сексуальний потяг, бажання. Це те, що інстинктивне таке бажання, да, чим ми, буває, керуємося.
На такому тваринному рівні. І відповідає, да, за те, що от хочу. Хочу або не хочу. Так, я намагаюся зібрати докупи думки, бо в черговий раз я записала на годину два відео по пів, півгодини записала, дуже тему широко розкрила. І щось там я, звичайно, хотіла покращити, наклацала на камері, получилося гірше, тому що розмите взагалі відео. Перезаписую і зараз збираю знову думки. Так. Тому, можливо, трішки буду сповільнюватися, кому дискомфортно, може, є у YouTube така функція ставити трішечки швидше, а кому окей, то прекрасно. Отже, що впливає, та, на наше лібідо і на, на темперамент? Взагалі, як, як формується темперамент сексуальний? Є така штука, що взагалі, навіть от проводились досліди, я не можу, не можу вам зараз назвати, да, ні джерела, ні, ні ці, ні ці досліди, бо в мене дуже погана пам'ять, я їх не записую, я так прочитала і пам'ятаю цю інформацію, ну, відтворюю отак, як, як відтворюю. Тому можете вірити на слово мені, можете перевіряти. Я взагалі за те, щоб кожну думку піддавати критичному мисленню і перепровіряти. Да, напишіть в коментарях, пишіть, чи так це, чи ні, чи якісь там е, от свої думки. Отже, існує така думка, що дитина, людина, коли тільки от в процесі розвитку, навіть ще на внутрішньоутробному етапі, вже там може відчувати оргазм. Тобто, коли, наприклад, плацента потрапляє поміж ніжок і треться, вже може дитина відчувати оргазм. І оці ерогенні зони, вони формуються ще до народження. І, відповідно, далі, якщо говорити, от я минулі відео знімала на старому каналі, планую їх, можливо, сюди перекинути. Там є стадії, да, психосексуального розвитку, і оці ерогенні зони, вони, власне, пов'язані. Там перша стадія – оральна стадія, да, ерогенна зона, і пов'язана з ротом. Далі анальна стадія, і далі вже от фалічна, і якраз на фалічній стадії виникає інтерес до геніталій, і там теж можуть бути отакі цікаві, ну, дитина може себе досліджувати, інтерес з'являється. І, до речі, на цій стадії, це, як правило, десь от після трьох років, Формується вже сором, тобто дитина здатна відчувати сором. І ось саме тут діти там починають себе роздивлятися, там десь себе чіпати, десь досліджувати себе. І отут, як батьки реагують на, на оцей власний розвиток, так і формується далі темперамент і взагалі наше сприйняття сексу і інтимності, да, такої в цьому плані. <clears throat> Так. Я перезаписую відео, і в мене вже трішечки, я так, мабуть, хочу захворіти. Бо щось і пчихаю, і таке, таке щось починається. Тому, якщо що, я буду періодично відволікатися. А, ось. Там носа витирати, можливо. Так. Далі. Формується, да, от як я сказала, там, як батьки реагують на це все. І може таке бути, що дитина себе досліджує якимось чином, да? І там хтось з батьків помітив це. І давайте вже, якщо ми про таку тему говоримо, ми вже стали з вами, зараз ми станемо ще ближче, ми вже і так стали ближче, да? Зараз ще трішечки ближче станемо з вами. А, розкажу свою історію. Мені, ну, власне, в цьому віці, там, три роки чи скільки, плюс-мінус було. І е, я себе, значить, там побачила на підвіконнику, стояло дзеркало, я прокинулася і собі почала себе роздивлятися. Поставила дзеркало, значить, дивлюся, що це в мене таке, щось я, мабуть, ну, щось не то, мабуть, зі мною. Почала себе роздивлятися. І в цей час напроти мама в вікні, як затарабанить в вікно, і така, що ти там робиш? Я з переляку, значить, не знаю, що робити. Мама заходить до будинку і не пояснила цю ситуацію. Вже потім, коли ми з нею проговорювали, я кажу, власне, ти мені травму зробила. І це повпливало на моє сприйняття, да, свого тіла, там, сексуальності і так далі. На що вона мені відповіла, звичайно, що ну, я злякалася, я не знала, що ти там робиш, чи ти собі щось там з, можеш пошкодити, чи, чи десь щось засунути туди, чи ще щось. Ну, от, я злякалася, тому так відреагувала. А, тому батьки, хто мене дивиться, в кого є діти, хто там планує дітей, так? Якщо ви вже побачили, що дитинка себе роздивляється або там себе чіпає, ну, їй цікаво. Вона, може, ніколи в житті ну, не бачила, вона вперше, може, зустрілася там, ого, а що це в мене таке, да? Або там дітки, ой, а що в тебе так, а в мене по-іншому. І це батьки мають пояснити. І якщо ви бачите, що ваша дитинка там себе досліджує, важливо пояснити, поговорити про це.
Якщо цікавиться, да, дитинка якісь задає питання, цікавиться, і ви відповідаєте на них. Так, мені потрібно, в мене вже тече з носа. Секундочку, перервусь. Продовжуємо. Поговоріть з дитиною, але ну, не надмірно якось там, да? А дайте відповіді на запитання, якими цікавиться дитина. Да? І абсолютно нормально, не, не соромте дитину, не сваріть, не бийте по руках, тому що не проектуйте свій сором на дитину. Тому що це насправді вам соромно. Ви не знаєте, що з цим робити. А це взагалі нормальна ситуація. Це вам колись не пояснили батьки, тому ви не знаєте, як реагувати. Але ви можете зараз доступ до інтернету, навіть ці відео, які я знімаю, для того і все це робиться, щоб більше розвивати наш соціум, да, з усіх сторін. Отже, а, так, сказала, так, бо якщо ви там будете соромити і так далі, це повпливає на сексуальний темперамент. І тоді буває така штука, наприклад, якщо а, от один партнер, да, ну, наприклад, дівчина, да, а, то що питали мене, власне, про стосунки хлопця і дівчини, ну, буду отак, наприклад, дівчина, яка росла в такій сім'ї, де там соромили за те, що там, не знаю, без трусів бігала, це теж моя тема. А, і, наприклад, там якось називали геніталії дитини не, не нормальною там мовою по біології, да, як називається, там, чи фізіології, там вульва, пеніс, а, наприклад, там казали вареник, або там е, заховай це, це, я не знаю, там позор цей, чи от якось так щось таке, да, говорили, або транслювали якусь відразу чи огиду, чи казали, що це фу, взагалі там не можна показувати. Власне, і проєктували це на дитину. Дитина, значить, це з'їдала цей інтроект, і, відповідно, вона далі продовжує його нести, жити і сприймати, власне, секс, своє тіло через ті інтроекти, які в дитинстві, значить, взяла від батьків. І тому можуть бути проблеми в стосунках, в сексі, коли і це може повпливати на, наприклад, там, що в людини низький темперамент, да?
Або ж вона, ну, не хоче сексом займатися. Не тому, може, вона і хоче, може, в неї з'являється збудження, але воно блокується. Оце бажання сексуальне, воно блокується одразу якимись цими обмежуючими переконаннями, якимись думками, що я огидна, мої геніталії огидні, там чужі геніталії чи не чужі, там мого партнера геніталії огидні, це взагалі фу, бе, або там якісь виділення під час сексу, це теж огидно, і взагалі краще цим не займатися. І там. І от такі можуть бути, наприклад, переконання у людини. Що з цим робити? Йти до спеціаліста, до психолога чи психотерапевта, чи сексолога. Ну, власне, це все теж про... Приходимо до психології. Тобто навіть якщо ви до психолога, до сексолога приходите, все одно ви працюєте на рівні психології з цим всім. Так. Ну і, власне, тоді а, таке нерозуміння. Або коли людина, наприклад, ця сама дівчина, росла в сім'ї дуже консервативній, або дуже релігійній, коли взагалі це там табу було. Не то, що говорити про секс, думати навіть, або там, ну, і, і нічого не пояснювалося дитині, ні про розвиток, ні про там, ну, от, да, сексуальний розвиток мається на увазі. В дитинстві, в підлітковому віці, то будуть проблеми. Також, якщо в цієї людини був досвід, не тільки маю на увазі дівчат, жінок, також і чоловіків, був досвід, наприклад, насильства. Це могло бути фізичне насилля, там, сексуальне насилля, так, в дитинстві або в підлітковому віці, або навіть в дорослому, будь-яка травма пов'язана з насиллям, і тоді теж ця людина, вона дуже буде а, так вразлива і дуже буде реагувати на порушення кордонів. Тобто в такої людини потрібно завжди запитувати, взагалі у всіх людей потрібно запитувати, чи ти хочеш, чи не хочеш. Не можна просто так, якщо я хочу, да, накинутись на когось і там, я не знаю, сексом займатися. Потрібно запитувати, питати дозволу. А особливо у людей, які переживали якісь травми, пов'язані з насиллям сексуальним або фізичним, тобто, якщо це було зґвалтування, чи педофілія, чи ем, били навіть дитину, та? І е, вона просто елементарно навіть до неї доторкнутися не можна, тому що вона на це реагує, як на, на прояв агресії. А, ось. І взагалі всіх людей потрібно питати дозволу. Тобто Добре, що скільки? Років три тому, може більше, оцей закон, да, прийняли і вже почали більше про це говорити, що про запитувати дозволу, да, там, або там, мало не жінка має дати дозвіл письмовий, і там купа були цих мемів, де а, ну так, розписку, якщо не дала, то це вже там посадять, або а, там при свідках займатися сексом, а кіт рахується свідком. Ну, ви знаєте всі оці меми, всі приколи, які ходили. Я хочу сказати, що, що це не смішно, це нормально. Нормально питати згоду і нормально а, ставитись повагою до живої людини, до її кордонів. А, і, власне, добре, що це зробили. А зробили це тому, що дуже багато зараз і раніше було випадків сексуального насильства. Дуже багато. І про них тільки нещодавно почали говорити, а вони завжди були. І тому, ну, це важлива тема. Важливо про це говорити, важливо пояснювати, як окей, як ні, як можна, як, як потрібно, якісь створювати здорові інтроекти. Так? От, наприклад, якщо батьки не пояснили в дитинстві, як поводитися в цій темі, ну, існують, наприклад, психологи, сексологи і люди-спеціалісти, які можуть вам розповісти, ви можете поцікавитись, і, власне, вже через здорові інтроекти можете ці собі взяти в життя, так? Проаналізувавши там інформацію цю. Ось. І, власне, да, це я пояснила, чого може бути, що може впливати на темперамент. І навпаки, є хлопець, наприклад, да, якщо ми розглядаємо в такому ключі, є хлопець, який ріс у досить а, такій розкутій сім'ї, де про секс вільно говорили, де там могли, я не знаю, ходити там роздягнені. Я, я, до речі, бачила випадки, коли там мама, наприклад, перед хлопцем переодягається, да, чи в білизні ходить, чи там навіть білизну переодягає, ну там десь бюстгальтер, чи ну, щось таке. І для мене перше таке, ого, наша мама, наприклад, навіть перед дівчатами ніколи там ми не бачили її в бюстгальтері, в білизні, тобто постійно вдіті, тобто, ну, якось от, отак, наприклад. А, а була сусідська, ну не сусідська, там от недалеко сім'я, де жінка із хлопцями, значить, вони купалися там в ставку, в озері, і собі могли там, я не знаю, в трусах чи, чи, чи без, і там могли собі ходити, і ця жінка там могла по подвір'ї в себе ходити роздягнена. І це було якби для них окей.
Ну, там, звичайно, є для кожного ця якась межа. Головне, щоб вам було комфортно, правильно? Але, наприклад, от такий хлопець виріс в розкутій сім'ї, де не було, в принципі, заборон на, на секс, на про те, щоб про нього говорити, на заборон на тіло, да, якось таких якихось обмежуючих переконань. І він собі думає, ну, всі, мабуть, всіх так виховували, як мене, ну, це ж всі мають розуміти. А ні, він зустрічається з цією дівчиною, якою, ну, були якісь певні питання, як я вже назвала до цього, да? І тоді виникають якісь отакі е, розбіжності, а чого так, а що сталося? І навіть там хлопець, наприклад, може думати, ну, може проблема в мені, може я якесь щось не так роблю. А ні, ви просто відрізняєтеся, от, ці темпераменти сексуальні причини, які на них повпливали, вони відрізняються, вони різні, різне виховання. І тут що допоможе? Говорити. У нас, до речі, теж не прийнято, у нас краще там швидше люди будуть говорити про такі інтимні теми, там десь, я не знаю, в потягу їдеш і незнайомій людині, яку ти вперше і востаннє бачиш, можеш виговоритися, а з близькою людиною, з партнером поговорити на цю тему, а, ну це табу чогось у нас зараз. А так не має бути, тому що, ну, якщо цю людину ви допускаєте до свого тіла, так, якось на ментальному рівні взаємодіяти, то про це варто говорити. Так, можливо, зіштовхнетесь з соромом, це нормально, побудьте в цьому. І далі намагайтеся, от як здорові люди, поговорити ротом в вухо, що подобається, що не подобається. Десь шукати оці інтроекти, оці приклади, шукати, де може бути по-іншому, і це а, в позитивному плані. Тобто, ага, там, наприклад, батьки казали, що там геніталії мої огидні. А де я можу побачити, що це не так? І прям, я не знаю, або свої роздивляються. Ну, ну це я так вже, знаєте, там приклади такі навожу. Там, або своє там тіло виглядати, я не знаю, ходити голяка – це огидно. Хто це сказав? Батьки. А чи я так думаю? А чи я думаю, що моє тіло огидне? Роздягнулася, обдивилася собі, то ні, гарне тіло, привабливе, можна ходити там. Тому що, до речі, є така... <coughs> П'ю водички. Так.
Сподіваюся, я запишу відео і не захрипну. А, колись в дитинстві я чула таку фразу: не можна ходити без одягу голою, тому що хата згорить. Не можна в дзеркало на себе дивитися топлес, коли ти, бо хата згорить. Ну, такі страшилки якісь. Напишіть, до речі, в коментарях, які ви знаєте страшилки, як вас залякували, якими кормили інтроектами і установками різними. Мені буде цікаво, обмежуючими переконаннями. І е, саме цікаве, що людина ж виростає, і потім ці люди, вони часто не можуть на себе в дзеркало дивитися. Навіть вони, вони не можуть не то, що там перед кимось, я мовчу про нудистський пляж, вони перед своїм партнером не можуть роздягтися, вони перед собою, навіть будучи собою наодинці, не можуть роздягтися. Вони там у власній квартирі за заштореними вікнами не можуть роздягтися, вони не можуть у ванні роздягтися перед дзеркалом, вони постійно в рушнику, тобто їм некомфортно, незручно, соромно дивитися на себе, якось себе роздивлятися тим більше, так? Там дуже багато сорому і неприйняття власного тіла. І це не окей. Якщо ви помічаєте за собою, що з вами отак, то е, ну, і, ну, якщо вам дискомфортно, скажімо так, з цим жити, ви відчуваєте, що це впливає на ваші стосунки чи на ваш, на ваш стан, е, так, то можна з цим працювати, звертатися до спеціаліста і, і працювати, приймати себе, вчитися. Ну, елементарно, навіть я ж кажу, ви можете просто роздягтися перед дзеркалом і почати, а, ну, є такі практики прийняття. От просто, не знаю, можете зізнаватися собі в коханні перед дзеркалом. От просто дивитесь і розхвалюєте себе. Дивитесь і ой, та я гарна насправді, насправді людське тіло привабливе. Там, хто це сказав, що там ходити, наприклад, без одягу, це погано? Батьки сказали, а де люди можуть, є, є, є ж десь люди, які ходять без одягу, так, ну, нудистський пляж, наприклад, ходять, а є цілі племена там в Африці, наприклад, да, де вони без одягу ходять, там якимось листочком прикрилися, і для них це абсолютно норма. Тому роздивляйтеся в такі варіанти і шукайте, що для вас комфортно, шукайте, що ви хочете, що не хочете. І говоріть, говоріть з партнером між собою про те, як вам подобається, як вам не подобається. Знову ж таки, в кожного різні вподобання.
І є така тема, що жінка, наприклад, щоб там не образити чоловіка, чи, бо, це, бо про це не прийнято говорити, там живуть в шлюбі і по двадцять років не знає жінка, що таке оргазм. Всі ці двадцять років вона його імітує, щоб якось не образити чоловіка. І, а, а чоловік думає, що ну, все нормально, значить. А для чого терпіти? Тут ви нікого не образите, якщо нормально донесете інформацію, так? Не без там, агресії, якихось, знаєте, переходу на особистості, де ви просто скажете, отак мені приємно, а отак неприємно. Та? Е, там, як оці є, десь чула, що ти там треш, ти що, намагаєшся вогонь розвести, да? Там, е, такі всякі приколи про прелюдії. А, ну, просто, просто потрібно сказати, як вам комфортно, як дискомфортно, да, як приємно, як ні. Це дуже зближує в стосунках і а, обом від того комфортно. Ну, тому що якщо ви в парі, якщо у вас є почуття, а, кожен хоче отримати задоволення, хоче принести задоволення, да, баланс якийсь оцей. Це абсолютно нормально. Тому говорити про це. Так, що ще хотіла тут сказати? А, я згадала, а, це дуже популярна є притча про те, що жінка з чоловіком прожили там, я не знаю, а, ну, двадцять років в шлюбі, так? І постійно а, чоловік а, їв а, верх булочки, а жінка низ булочки. В якийсь момент жінка психанула і така думає, чого це я йому віддаю найкраще тільки? Чого це він найкраще має їсти, а я маю їсти оту нижню несмачну частину булочки? Цей раз зроблю по-своєму, зроблю, як я хочу. І забрала собі булочку, значить, верхню частину, йому віднесла нижню. І, і він каже їй, а ти знаєш, я завжди хотів а, оцю частину булочки, бо вона мені смачніша. Але я думав, що тобі смачніша ця частина, відповідно, я нічого тобі не говорив, бо думав, що для тебе так краще. Ну і так собі люди жили. Ну, я не знаю, чи, чи вдалося мені донести думку, так, що часто хтось думає, що не буду про це говорити, бо я ображу когось, чи, чи це подобається, не вияснивши це. Через свою проекцію, знаєте, от, через свої якісь почуття. Насправді, може, людині також дискомфортно, може, людині інше щось подобається, це, про це варто говорити.
Або знаю історію знайомих, де він приніс там на етапі залицянь, приніс хлопець дівчині шоколадку, і вона була з ізюмом. З ізюмом чи з горіхами, ну, з чимось таким. А вона прийняла ту шоколадку, каже, дякую тобі, така велика шоколадка, мілка якась там. А, і віддала її, значить, там, мамі, родичам, щоб вони з'їли. І він її постійно носив ці шоколадки, і вона каже, а, я там аж через рік йому призналася, що я насправді не люблю такі шоколадки. Я не люблю там, де горіхи і ізюм, я люблю там от чисто якийсь чорний шоколад. Так потрібно зразу сказати. Там, дякую, я, я дуже вдячна, що там, ти приніс мені цю шоколадку. Але я не, не люблю, я, я дуже вдячна, я там, да, мама з'їсть, да. Ну, якщо наступний раз захочеш принести, то я люблю ось таку, наприклад. Да? Тобто не, не казати, що це ти мені приніс там, да, і по голові його тою шоколадкою. Ні, просто сказати, що дякую, приймаю, цінно, що вирішив зробити приємно, да, там, потурбувався. Але я, я приймаю, а наступного разу можеш принести там от таку, яку я люблю. І тоді і вам буде добре, і йому буде добре. Розумієте? А, ось такі речі. Так, про що я хотіла ще поговорити? Дивлюся, що вже зараз виключиться відео, і буду другу частину записувати відео про а, мови кохання, що впливає на сексуальний темперамент, як так повпливати, да, якщо у вас вищий сексуальний темперамент, партнера вашого нижчий, як взаємодіяти, комунікувати, щоб обом було комфортно. Тому що насправді темперамент – це не привід для розставання чи розлучення, там, розходу. Ну, якщо ви так не вважаєте, що це прям проблема, можна про все домовитися і знайти рішення. Ну, якщо двоє людей бажають бути разом в стосунках і їх не поєднує виключно секс. Якщо у вас будується виключно тільки все на сексі, і десь, якщо щось не буде складатися, ну, то відповідно все інше, ну, вас нічого не буде об'єднувати, крім цього. А якщо вас, крім цього, ще багато чого об'єднує, цінності спільні, інтереси і так далі, то я думаю, що можна працювати з цією сферою. До зустрічі в наступному відео.